Автомобіль вантажний рухався в напрямку Бердичева, автобус рухався в напрямку Житомира. Водій автомобіля вантажного не справився з керуванням, його занесло на зустрічну смугу руху, де він зіткнувся з автобусом «Еталон» з сполученням Бердичів-Житомир. В результаті зіткнення пасажири автобуса і водій отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості, з якими були доставлені до лікарень міста Житомира і міста Бердичева.
По колее меня сложила, фуру сложила по колее. И вынесла вот так вот, как она есть, она пошла. Больше тридцати тонн. Чем я ее остановлю? Сам лягу под нее.